7 порад для виховання дітей без стереотипів. Дослухайтеся до своїх дітей. Коли діти розповідають про нові захоплення, уважно слухайте та проявляйте цікавість. Наприклад, якщо син зацікавився малюванням, попросіть: розкажи мені більше про те, як ти створив цю картину, що тебе надихнуло. Для дитини дуже цінно бачити, що батькам цікаво, як вона себе проявляє. Цінуйте індивідуальність дітей. Усі діти унікальні і можуть мати різні інтереси, стилі й уподобання. Комусь подобаються наукові досліди, а комусь мистецтво чи музика. Показуйте, що ви цінуєте здібності своїх дітей, дозволяйте їм розвиватися відповідно до їхніх захоплень, незалежно від статі дитини. Пам'ятайте про безпеку. Важливо говорити з дітьми про безпеку в усіх аспектах життя. Навчіть дітей правильно називати статеві органи. Поясніть дитині правило трусиків. Усі частини тіла, сховані під білизною, є інтимними, і ніхто не може торкатися їх без дозволу дитини. Із раннього віку розмовляйте з дітьми про ризики, пов'язані з сексуальними злочинами. Демонструйте розуміння. Якщо дитина хвилюється перед важливим тестом, покажіть, що ви розумієте, наскільки це важливо для неї. Обійміть, дайте поради, як знизити рівень стресу. Не знецінюйте дитячих хвилювань. Якщо донька хоче коротку зачіску, поцікавтесь, чому вона захотіла саме таку. Підтримайте її вибір. Навчайтесь разом. Спробуйте змінити звичний розподіл обов'язків у родині. Залучайте до участі дітей незалежно від їхньої статі. Вчіться робити щось нове разом з дітьми. Опановуйте знання і навички, навіть якщо вони для вас незвичні. Будьте відкритими, не уникайте складних тем, а навпаки, говоріть про них із дітьми відкрито і відповідально. Наприклад, якщо син запитує, чому у його сестри виросли груди, не варто уникати розмови й особливо докоряти за таке питання. Спокійно дайте відповідь із урахуванням віку дитини. Будьте обачні зі словами. Іноді батьки несвідомо передають дітям стереотипні шаблони сприйняття світу. Замість «не плач, ти ж хлопчик» краще сказати «чому тобі сумно? Не соромся плакати, якщо тобі цього хочеться».